Цей неймовірний будинок продається. Чому неймовірний, ви скажете? Друзі, просто фото і відео не передають вам цієї атмосфери будинку. Я вас одразу запрошую на перегляд, щоб ви прийшли і подивились його вживу. Якщо ви шукаєте затишний, комфортний будинок, то це якраз про нього. Дивіться, будинок наш розташований на чотири з половиною сотках землі. Так, окремого огородика у нас нема. Якщо ви шукаєте земельну ділянку, то це історія не про це. Це історія для людей, які хочуть жити в приватному будинку і при цьому не витрачати час на обробку землі, а просто насолоджуватись життям. Бачите, у нас нема сусідів, і це дуже класно, що ви тут можете проводити свій час з друзями. Ходімо одразу в будинок. Як тільки ми сюди заходимо, йдемо з вами одразу на другий поверх, і, здається, відчуття, що ти потрапив на якесь свято, в тебе такі позитивні емоції, будинок наповнений любов'ю, затишком. Ну, одразу видно, що дійсно господарі люблять свій будинок. І так само вам буде комфортно в ньому проживати. Зручне планування в будинку, що є спальні дві у нас на другому поверсі і на першому. Наприклад, якщо вам треба проживати великою родиною або до вас приїжджають гості, то це якраз цей варіант. І тут у нас є додатково кабінет. Наприклад, ви працюєте з дому, да, ви можете тут собі достатньо місця щось зберігати і в робочий час займатися виключно роботою. Вас ніхто не буде турбувати. Додатково тут така коморка є, ялинку можна зберігати. І зараз ми з вами підемо в кімнату маленької принцеси. Як тільки заходиш в цю кімнату, ну дійсно відчуття, що ти потрапив в сказку. Вона настільки затишна, така позитивна. Не знаю, як це передати, це тільки треба приходити і дивитись це вживу. І зараз ми з вами підемо на перший поверх, покажу вам тут і на другому у нас є санвузол. Тут у нас кабінка, а на першому поверсі у нас є ще додатково ванна. В цьому будинку нема нічого зайвого, якщо все продумано до дрібниць, і от ви просто будете жити, насолоджуватись, що вам не треба нічого переробляти, можна зайти одразу жити. Дивіться, ось такий у нас великий зал, він наче і поєднаний з кухнею, але є і окрема зона. Тут у нас гостьова кімната, можна тут переробити собі кабінет. Бачите, які гарні квіти у власників, все доглянуте.
По полу у нас ламінат, велика гостинна з кімнатою. Взимку тут взагалі класно збиратися родиною на новорічні свята. Кухня велика. І йдемо з вами в господарську спальню. Вона достатньо простора, так само світла, взагалі будинок весь світлий, теплий, що влітку, що взимку. Є у нас два кондиціонери. Це наша ванна і є вихід у нас з кухні на задній двір, де ми з вами були. Друзі, ціна будинку сто шістдесят три тисячі доларів без комісії для покупців. Терміновий продаж, приходьте і пропонуйте свою ціну. Дзвоніть.